Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. А пекельна ніч з 8 на 9 січня. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише про удари по авіабазі «БАЛТИМОР», які тоді, коли на взліт йшли фронтові бомбардувальники. Як пишуть джерела, два літаки спалило одразу, ще п'ять серйозно пошкоджені і навряд чи найближчим часом зможуть летіти. Також загинули й пілоти, які знаходилися поблизу разом з техніками. Мова йде про дроновий наліт у великій кількості. Сирени лунали по всьому Воронежі, що ж бавовни буде більше і більше. Днями стало відомо, що Росія зосередила близько 400 літаків і 300 вертольотів біля кордону з Україною напередодні очікуваного масованого удару. За даними телеграм-каналів, Путін віддав розпорядження в разі його смерті нанести масований удар по столиці України. За день до цієї новини з'явилася інформація про те, що самого Путіна відкачували. Військовий експерт прокоментував реальність чуток про масове зосередження військових літаків військ РФ на спільному кордоні з Україною. Раніше в мережі з'явилася інформація, що ворог зосередив там близько 400 літаків і 300 вертольотів. Як зазначив полковник Збройних сил України в запасі та військовий льотчик-інструктор Роман Світан в ефірі з російською журналісткою Юлією Латиніною, ця інформація не відповідає дійсності. За його словами, літак – це мобільний апарат, якого для подолати сотні кілометрів на відстань. У цьому контексті він уточнив, що Росії немає сенсу стягувати до своїх кордонів таку кількість літаків, адже навіть старі штурмовики-бомбардувальники Су-25, Су-24 з легкістю долають до 500-600 кілометрів в залежності від палива і навантаження, а у нових російських Су-30-35 бойовий радіус виходить за 1000 кілометрів. Літаку для того, щоб виконати бойове завдання в тому ж Бахмуті, не обов'язково бути біля кордону. Він може прекрасно відчувати себе в тому ж Енгельсі, злітати, дійти, відпрацювати і повернутися, сказав він. Світан заявив, що наразі біля кордонів з Україною немає скупчення російських літаків. Ніхто літаки біля кордонів з Україною і не накопичував. Вони розосереджені приблизно на чотирьох десятках аеродромів по периметру України. Це і в Білорусі, це в Росії, в п'яти областях: Брянська, Воронезька, Курська, Білгородська, Ростовська області, на території окупованої України, в основному в Криму, перерахував він. Він уточнив, що на кожному з таких аеродромів знаходиться приблизно від однієї до трьох ескадрилій літаків, а на деяких по кілька полків. Оце не 300 і не 400 літаків. Якщо все порахувати, то я б сказав 700-800 десь так, заявив він. Наразі Росія у війні проти України використовує близько 40 аеродромів, і успішна робота українських сил оборони змушує їх авіацію постійно переміщуватися. Таким чином, речник командування повітряних сил полковник Юрій Ігнат прокоментував розміщення літаків Міг-31 на кримському аеродромі Бельбека. Простий приклад – Чорнобаївка. Стільки ми там знищили російських вертольотів, поки росіяни відвели техніку назад. Проте відсунення розташування авіації подалі від першої лінії змушує окупантів довше діставати До цілей, а в нас буде більше часу для їхньої зустрічі, розповів військовослужбовець. За його словами, із прибуттям до України нового кожного зразку техніки та озброєння, наданих закордонними партнерами, ми стаємо сильнішими. Я часто спілкуюся з військовими пілотами та вартовими неба, і він з нетерпінням чекають, щоб скоріше пересісти до кабіни F-16 чи іншого літального апарата, почати працювати із сучасним зенітно-ракетним комплексом типу Петріот. Тож бажання вчитися у нас є, адже від цього напрямку залежить перемога, запевнив Юрій Ігнат. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.